4 грудня на календарі 12:00 у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. Сутичками і штовханиною закінчилося нічне засідання Печерського суду столиці, де обирали запобіжний захід для Андрія Медведька. Його підозрюють у вбивстві письменника Олеся Бузини. Коли суд оголосив, що Медведька залишають під вартою ще на 2 місяці, його прибічники заблокували приміщення суду, вимагаючи зустрічі з генеральним прокурором. Правоохоронці застосували до активістів силу, а самого Медведька витягли зі скляного боксу для підозрюваних і вивезли з будівлі. Адвокати Медведька пояснюють, людей обурило, що суд не зважив на заяви свідків, що у день вбивства Бузини підозрюваний перебував у тренувальному таборі на Дніпропетровщині, а особою вбитого не цікавився взагалі. Пізно вночі адвокати вмовили прихильників Медведька піти із суду. Свій протест активісти обіцяли продовжити сьогодні під Генеральною прокуратурою об 11 ранку. Та на призначений час жоден мітингувальник не з'явився. Були лише більше десятка журналістів та посилена охорона Генпрокуратури. Активісти почали стягуватись ближче до 12-ї, як передають наші кореспонденти ТСН. Зараз їх близько 3 десятків. Вони вимагають справедливого розслідування справи про вбивство Бузини, наполягають на невинуватості Андрія Медведька і сподіваються, що з Генпрокуратури до них хтось вийде, тому що мають ще кілька запитань, зокрема, скільки прихильників режиму Януковича вже посадили, коли випустять патріотів. У антикорупційного прокурора вже є перший заступник. Ним став Максим Грищук. Саме його, призначений 4 дні тому Назар Холодницький, обрав з 3 претендентів, подав на затвердження генпрокурору, і Шокін вже підписав наказ. Сам Грищук – учасник АТО, він кіборг, який воював в Донецькому аеропорту. Родом зі Львова, до війни працював прокурором. З Холодницьким Грищук змагався за місце антикорупційного прокурора і був фаворитом конкурсної комісії, але на головну посаду Шокін призначив тоді Холодницького. Напад на ресторан у Каїрі. Щонайменше 16 людей загинули. Зловмисники закидали будівлю коктейлями Молотова, що спричинило пожежу. Більшість жертв задихнулись в диму, повідомляє поліція. За словами очевидців, нападників було від 1 до 3. Підозрюють, один з них колишній працівник закладу, якого звільнили. Зловмисників зараз розшукує поліція. За повідомленням місцевих ЗМІ, ресторан, який також функціонував як нічний клуб, був розташований у підвалі. Приміщення було обладнане з порушенням правил безпеки.
У російському Санкт-Петербурзі вбили двох поліцейських та ще одного поранили. Годину тому невідомі розстріляли УАЗи з співробітниками МВД на східній околиці міста. За попередньою інформацією, нападники рухались на автомобілі Hyundai Accent без номерів. Стріляли з автомата Калашникова. В результаті обстрілу поліцейська машина зайнялася, вогонь перекинувся і на сусідню вантажівку. Інформацію про причини нападу правоохоронці не розголошують. За однією з версій, співробітники поліції супроводжували автомобіль інкасаторів. У Росії закінчили генетичну експертизу рештків тіл загиблих в авіакатастрофі російського лайнера у Єгипті. Про це повідомив в прес-службі віце-губернатора Санкт-Петербурга. Тим часом, за інформацією тамтешніх ЗМІ, рештки тіл вже почали видавати родичам. Раніше Москва визнала катастрофу терактом, заявивши, що на борту вибухнула саморобна вибухівка іноземного виробництва. Літак А-321 розбився над Синайським півостровом 31 жовтня. Усі 224 людини загинули. Стрілець із каліфорнійського міста Сан-Бернардіно спілкувався із терористами. Про це повідомляють американські ЗМІ. 28-річний Сует Фарук востаннє телефонував та писав підозрюваним у міжнародному тероризмі кілька місяців тому. Зараз записи розмови, переписку вивчає ФБР. Поліція тим часом обшукала будинок нападників. Там виявили більше 3000 набоїв та саморобні бомби. Нагадаю, в середу Саєд Фарук та його 27-річна дружина Малік вдерлися до концертної зали центру для людей з вадами розвитку та розстріляли відвідувачів. Загинуло 14 людей, а поранення, за останніми даними, отримала 21 людина.
Revealed that there were 12 pipe bomb type devices found in that house or in the garage to that house.
Під час обшуку виявили 12 вибухових пристроїв у будинку та у гаражі, а також сотні інструментів і матеріалів, багато з яких могли би використати для створення саморобних бомб.
There were also hundreds of tools, many of which could be used.
У Парижі запрацювало кафе, в якому під час терактів 3 тижні тому загинуло 5 людей. До цього місце було встелене квітами у пам'ять про жертв, які загинули від рук терористів. Поліція тим часом продовжує розшукувати бойовика Салаха Абдеслама, причетного до організації нападів. Проте наразі, за інформацією телеканалу CNN, спецслужби втратили слід зловмисника. Востанню інформацію про нього правоохоронці отримали ще 3 тижні тому. Його слід обірвався у Бельгії. Тим часом у Франції повідомили, скільки витратили бойовики на організацію паризьких терактів 13 листопада. За словами міністра фінансів країни, це 30 тисяч євро. За оренду квартири, автомобілів злочинці розрахувалися банківськими картками. Вони, як засвідчив аналіз руху коштів, оформлені в Бельгії. Завдяки цьому правоохоронці вирахували ще й кількох родичів і знайомих терористів. Їх вже затримали.
Остаточні висновки по багатоповерхівці на столичному Червонозоряному проспекті у Києві, де 1 грудня стався зсув ґрунту, оголосять сьогодні. Напередодні спеціалізоване управління протизсувних робіт закінчило досліджувати опори, які підпирали будинок. 3 дні тому, нагадаю, вони впали на гаражі. Один із під'їздів будови завис над прірвою. Фахівці управління зазначають, опори були спроєктовані з порушенням законів і з браком. Геодезисти дослідили ґрунти, чи не тріщить нині будівля, перевіряли за допомогою маячків та спеціальних лазерних систем. І вже сьогодні мають оголосити, чи можна виселеним людям повернутися додому. Жодного квадратного метра у Запоріжжі влада залишила без житла зірок світового спорту. Квартири призерам Олімпійських та Паралімпійських ігор, які повернулися на батьківщину з медалями, пообіцяла ще 3 роки тому. Але тепер відмовилась. Гроші, які передбачалися на придбання квартир атлетам, вирішила спрямувати на інші цілі. Тепер спортсмени кажуть, жити і працювати за таких умов у Запоріжжі, бо навіть в Україні їм просто немає сенсу. Про те, як посадовці виконують власні обіцянки, Яків Носков.
Maria Pomazan of Ukraine.
Щоденні навантаження, каторжна праця на тренуваннях та майже цілковита відсутність особистого життя. А ще тяжке захворювання, з яким дівчина живе з народження. Попри це, легкоатлетка Марія Помазан щороку прославляє Україну на змаганнях паралімпійців. З останнього світового форуму Маша привезла відразу кілька найвищих нагород. Щоправда, їх навіть зберігати ніде. Фактично, у її квартирі мешкає п'ятеро осіб.
Ну, я здесь, сестра с Алинкой. Ну, они бывают тоже, мы периодически, Алинка — это племянница, меняемся там в комнате. Ну, тут компьютер мой, а я в зале перед телевизором, спортивные каналы, <laughs> вот, смотрим. Ну, а родители в маленькой спальне.
Перед останньою паралімпіадою у Лондоні у разі успішного виступу спортсменам пообіцяли квартири. І навіть урочисто вручили сертифікати на житло.
Речь говорил, спасибо большое там за внимание, что нас ценят, любят, помнят.
Плавець Олексій Федина відразу зрозумів, ці папірці нічого не варті. Паралімпієць утомився чекати і поїхав із Запоріжжя до столиці.
Якщо б хотіли, вони б дали нам не сертифікати, а ключі від квартир. Або грошові винагороди. Ці сертифікати з самого початку мене насторожили і не надіявся.
Квартири запорізьким олімпійцям виділили в житловому комплексі «Зірковий». Щоправда, сьогодні цей об'єкт мало виправдовує свій статус. Будівельні роботи не ведуться тут вже багато років. Усі гроші, виділені міською владою на завершення цього довгобуду, розчинились у повітрі. За деякий час житло паралімпійцям вирішили придбати вже на вторинному ринку. Навіть кошти на це заклали. Але згодом рішення заветували юристи, бо вбачають у ньому корупційну складову.
То есть люди, они не хотят вообще заниматься квартирой.
У них деньги появились, они их куда-то вкинули, а теперь они пытаются нам лапшу на уши повесить и сказать, что деньги, вот, деньги есть, но мы не можем купить, потому что это взятка, это взятка, а так не положено, так нельзя. Они ни на квартирном учете не стоят, а у них метраж хватает.
Посадовці традиційно кивають на попередню владу. Знову обіцяють, що квартири спортсменам виділять, але просять зачекати.
Кто бы ни давал эти обещания, но люди ждут от местной власти этих квартир. Поэтому я так понимаю, что их необходимо будет покупать.
Загалом квартири мають надати сімом призерам Олімпійських та Паралімпійських ігор із Запоріжжя. Але до наступного світового форуму чемпіонів із місцевою пропискою поменшає. Про свої наміри покинути негостинне місто вже заявили одразу кілька спортсменів. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
У Чернівцях на хабарі затримали двох високопосадовців Державної податкової інспекції. Заступник начальника місцевої податкової та керівник одного з підрозділів вимагали у власника мережі магазинів комп'ютерної техніки 100 тисяч гривень за те, аби зменшити штраф. Згодом податківці сторгувалися на 65 тисячі гривень. Гроші наказали перерахувати на вказаний банківський рахунок. Обох податківців затримали співробітники СБУ у службовому кабінеті.
Кошти підприємець мав перевести на визначений рахунок підконтрольної комерційної структури. Зрештою, він це і зробив. А вже коли згадані податківці підписували у службовому кабінеті акт перевірки, їх і затримали правоохоронці.
У Львові підприємці відкрили в одному із супермаркетів так звану добру скриню. Люди, які опинилися у скруті, можуть прийти і взяти з неї найнеобхідніші харчі. За словами організаторів проекту, наповнюють скриню переважно люди середнього достатку, несуть крупи, макарони, цукор, консерви, те, що довго не псується. А забирають продукти найчастіше пенсіонери. Поки що у Львові діє тільки одна така скриня, втім у планах відкрити куточки добра як мінімум у кожному супермаркеті.
Зараз багато людей, які реально навіть не мають коштів на потрібні харчі. Почув про акцію в соцмережах, вирішив дізнатись дійсно, хто таким займається. Ну, придбав потрібні продукти, от приніс.
У Полтаві поліція затримала жінку, яка ошукала місцеве підприємство на 1 мільйон гривень. Видаючи себе за бізнес-леді, вона уклала договір на перевезення вантажу з Полтавщини до Волині. Підприємці завантажили фуру, оформили документи, однак до місця призначення машина таки не доїхала, а зникла у невідомому напрямі. Власник вантажу звернувся до поліції. Правоохоронці швидко встановили особу підозрювану. Це жителька Луганщини, яка тимчасово мешкає на Харківщині. В неї вилучили кілька підробних паспортів з адресами проживання та реєстрації в так званій ЛНР. 33-річна затримана зізналася у злочині. Їй загрожує від 5 до 12 років ув'язнення.
Как мы установили, она уже была ранее судима за аналогичные преступления. Кроме того, в ходе проведения обыска у нее были изъяты компьютеры, печати, ряд других интересных документов. Согласно регистрации, это были города так званой Луганской Народной Республики.
Директорку турагентства, яка ошукала туристів на 3,5 мільйони гривень, взяли під варту у Житомирі. Скандал розгорівся ще навесні. До правоохоронців звернулося більше 130 людей, які замість омріяного відпочинку втратили свої кошти. Слідство тривало кілька місяців. За цей час підозрювана якимось чином зуміла продати квартиру, яка була під арештом. Олена Кузнєцова докладніше.
Ошукані туристи збираються під залою суду. Пенсіонер Анатолій Йосипович мріяв із дружиною побачити Іспанію. За путівку заплатив 13 тисяч гривень. Утім, омріяного відпочинку не побачив.
Пояснили, що ось ждіть, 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 ходіть кожен день, через день ходили туди, ждіть, от, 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 от.
Спочатку людям казали, що поїздка відкладається, потім, що скасовується. Обіцяли повернути гроші. Пані Ірина втратила так майже 20 тисяч євро.
Но она обещает вернуть деньги уже давно, она обещает это уже несколько лет, поэтому верить ей, ну, это как-то уже даже и несерьезно. Теперь мы рассчитываем на то, что суд примет какое-то решение и поставит все на свои места.
Зараз у справі назбиралося 132 ошуканих з усієї України. Попри те, що вивіска ще залишилася, турагентство не працює, відколи розпочато кримінальне провадження проти його директорки. Колись це було найбільше турагентство міста Житомира. За даними слідства, його директорка винна своїм клієнтам 3,5 мільйони гривень. Через хворобу директорки турагенції суд відкладали уже з 10 разів. За цей час, з'ясували люди, підозрювана примудрилася продати квартиру, яка була під арештом.
Якщо вона заставить її адвоката прийти. Як можна під час кримінального розгляду справи в суді, під час розгляду кримінального провадження зняти з арешту квартиру і продати?
Цього разу підозрювану до суду поліція привела примусово. 56-річна жінка від коментарів відмовляється через погане самопочуття.
Ну вот видите, как я выгляжу. Как выгляжу, так и чувствую. Конечно, плохо.
У прокуратурі кажуть, підозрювана із ними небагатослівна.
Вона нічого взагалі не пояснює. Те, що вона пояснює, що інші держави, громадяни іноземних держав в неї заволоділи її коштами, які вона перевозила в Туреччину. Однак жодної заяви і в матеріалах кримінального провадження про те, що хтось заволодів її коштами, немає.
За час слідства, кажуть у прокуратурі, підозрювана повернула ошуканим туристам майже 300 тисяч гривень. Але суд, аби жінка раптом не зникла, на наступні 60 діб обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наступне засідання призначили на 8 грудня. За шахрайство директорці світить до 12 років позбавлення волі. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, ТСН 1+,1.
Енергетична незалежність Криму обійдеться Росії у 2 мільярди доларів. Принаймні такі цифри наводять російські експерти. Попри помпезний запуск так званого енергетичного мосту з Росії, ситуація з електропостачанням фактично не змінилася. За звітом російських чиновників, на півострові за графіком отримують електроенергію близько 400 тисяч людей. Ще менше одної чверті населення півострову. У Симферополі зранку світла, як зазвичай, відімкнули в багатьох районах. За даними окупаційної влади, електрику подають понад 2000 генераторів. Блокада Криму змусила українську владу шукати нові можливості повернення окупованого півострова. На цьому зійшлися учасники ток-шоу «Право на владу» на каналі 1+1. Вже сьогодні владні кабінети мають надійти чергові пропозиції від активістів, які опікуються проблемами Криму. Детальніше про дискусії Олександр Шилко.
Рефат Чубаров цими днями розривається між конференціями та виступами. Після енергетичної блокади Криму про дії щодо повернення півострова заговорили активніше.
Якщо згуртуємося всі в Україні, незабаром Крим повернемо і все буде добре.
Поки що Кримом більше займаються активісти, ніж держава, каже ще один гість програми Семен Семенченко.
Если бы не эта история с волонтерами, которые перекрыли снабжение, там, кстати, бойцы батальона «Донбасс», ветераны тоже участвуют, то государство долго бы еще не чесалось.
У студії розгорнулась дискусія, до яких наслідків призведе енергоблокада Кримського півострова.
Падение напряжения, которое было вызвано подрывом отпор, могло привести к двум реально ядерным взрывам на южноукраинской атомной электростанции и на Запорожской.
Це просто брехня і лякалка, тому що це відключення, це штатний режим переходу, зниження потужності на електростанції. Було знижена потужність на Запорізькій електростанції, на Южноукраїнській. Це відбувалося і в мирний час.
В результаті більшість у студії, навіть російський політик-опозиціонер Ілля Пономарьов, який у Держдумі голосував проти анексії Криму, визнали, без торгівельної, транспортної та енергетичної блокад про окупацію Криму починають забувати.
Я уверен, у нас еще много возможностей дальше дать ответ оккупанту. Я очень надеюсь, что нас поддержат все, и Крым в ближайшее время вернется обратно под контроль Украины.
Блокада вирішила одну з поставлених завдань. Вона повернула кримську проблему, питання повернення Криму, порядок денний української політики.
Георгій Лавінський та Рефат Чубаров обіцяють, що вже сьогодні передадуть програму дій з повернення Криму урядові. Олександр Шилко, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.
Ялинонько гори. У Вашингтоні засяяла головна новорічна красуня біля Білого дому. Традиційно її запалив президент із родиною. Барак Обама прийшов не тільки з дружиною та доньками, а й свекрухою. Традиція офіційного відкриття різдвяного дерева давня і майже століття. Не сяяла вона лише кілька разів під час Другої світової. Одного разу її запалили невчасно.
Аж 22 грудня, в рік смерті Джона Кеннеді, на знак пам'яті. Цього року, втім, теж не обійшлося без жалоби. Під час церемонії Барак Обама згадав жертв стрілянини у Каліфорнії. Потрапити на запалювання вогнів американців було не так вже і складно, хоча для цього треба було трошки фортуни. Квитки на церемонію розігрував національні безкоштовні лотереї. Ну а головна новорічна ялинка України приблизно годину тому з Прикарпаття вирушила до Києва. Відправити лісову красуню в столицю збиралися ще вчора, але виникли труднощі із закріпленням її на спеціальній платформі. Задля безпеки під час транспортування дерево довелося навіть підкоротити на 1,5 метри. Тепер офіційний зріст головної новорічної ялинки країни 24 метри 70 сантиметрів. Дистанцію від селища Вишнівці, де народилося різдвяне дерево, до столиці водій збираються подолати за 14 годин. Тому, швидше за все, в дорозі доведеться ночувати. Очікують, що ялинка прибуде на Софіївську площу Києва вже завтра приблизно опівдні. Наступне ТСН дивіться вже о 16:45 з Соломією Вітвіцькою. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного дня.